Вітаю, друзі, на нашому каналі. Ну що, приступаємо до таких робіт, як розвідка води, каналізації в санузлі. Санузел, санвузол старого зразка. Тут буде все розбиватися, стіни, стара штукатурка. Ну тут штукатурка побілка. От, основа, основа тут цегла, цегляна кладка. Будівельники нам уже стяжку вибили. Тут була стара стяжка якась в декілька слоїв, а ще й дерев'яна підлога була. Ось тут, як ви бачите, продовження. Не знаю, на що та стяжка була. От. Зараз ми вам покажемо, в якому стані це все зараз воно знаходиться. Батарея стара радянського зразка. Санвузол невеличкий. Значить, значить, я поміряв два п'ятдесят три. Зараз по цих існуючих стінах на метр шістдесят, ну приблизно чотири квадрати. Я ось на стіні собі розмальовочку зробив. Там воно сто шістдесят. Від каналізації вже зроблений. Тут теж хлопи вибили отвір. От. Якщо ось така ось, бачите, стінка ще з повітряним прошарком, як колись робили раніше. Одна кладка, потім повітряний прошарок, потім друга. Тобто, образно, якщо у нас ось дверний, е, дверний отвір, і ось ми дивимося, ось наш санузел. Да? Тобто ми маємо, тут ми хочемо е, змайструвати оці великі двері, е, вони будуть менші. Тобто тут поставляться якісь сімдесятка, вісімдесятка двері, бо тут зараз десь метр двадцять. От я думаю, що тут поставиться стойка, обшиється гіпсокартоном, покладеться плитка. Зона буде тут не мокра, тому що ось оці труби ми обріжемо, наріжемо різьбу і потім е, от фактично вже на цій майбутній стіні, е, ось в цьому місці, тут наче шмат стіни буде, ми поставимо батарею. Тут наріжемо різьбу, поставимо коліна, ну і його з'єднаємо. Крани поставимо. Далі в нас ця стіна має ширину сто шістдесят, ми поставимо умивальник. Я лінію, центр лінії вже справа від розетки, оце в нас буде умивальник. От, ванна є, розміри ванни також є, тому я розмітив, ванна буде у нас. Відійду, щоб було далі краще видно. Це все старе прибереться, ця стара каналізація, вона просто похорониться. Так, ось центр ванни буде, змішувач по центру. Так, ванна закінчується. Е, так, ванна закінчується. В нас зараз лопати я прибираю.
Оця зона, як ви бачите, пральна машинка буде. Так. Ось в цьому місці ми поставимо каналізацію і кран між, получається, між ванною і пральною машинкою, щоб пральна машинка була максимально близько до стіни. От, і це, і щоб доступ був до сифону і до, е, до крану. Так, тобто пральна машинка, ну і унітаз. Е, так, лічильник, лічильник, е, труба ця тридцять друга поліетиленова, вона буде перенесена в інше приміщення, поряд суміжне приміщення. Тут ось, як ви бачите, труби, які заходять, да? От образно це від опалення трубки дві, хтось раніше закидав, і металопластикова, це від лічильника на розгалудження холодної води. Ми його це все діло переробимо повністю. Тобто оцю трубу, тут ще якась муфта стоїть. Якась муфта стоїть, вона взагалі тут е, підтікає. Коротше, ви бачите, в якому воно стані оце все тут закисло. Ми його все там обріжемо нижче, знайдемо гарний шмат труби, поставимо якісне коліно від торгової марки Unidelta, поставимо шмат гарної труби поліетиленової, заведемось тут в інше приміщення. Тут поряд, тут поряд у нас є котел. Тут є котел, тут ми зробимо якийсь вузол, трошки освіжимо його. Ну і от образно, оце такий у нас зараз початок. Канаха заведена. От. Тобто ми зараз будемо робити розвідку каналізації. От, згідно оцих уже е, креслень, які ось я намалював на стіні. Далі хлопці зальють чорнову стяжку. От, і це. І, в принципі, далі ми почнемо продовжувати свою роботу. Каналізацію ми ось тут прокинемо ще, до речі, каналізацію заведемо, тут вибили. Тут, як ви бачите, ж підлога в іншому приміщенні дерев'яна. І тут ми вибили, тут бут був. Розбили, тут заведемо сто десяту каналізацію. Заведемо до мийки. Ну, а там уже поставимо переход на п'ятдесят. Так що, друзі, якось так. Ось такий у нас початок маленької роботи, маленького санузла. Ну, робота, можливо, не дуже маленька, бо вона дуже така кропітка робота з такими маленькими санузлами. Місця мало, це треба туди вмістити. Вода, каналізація, батарея, ще й трошки зробимо невеличкий контур теплої підлоги, друзі. Так що якось отак. От воно таке зараз початкове якесь має жахіття, але в принципі, я думаю, що в майбутньому воно буде дуже гарно виглядати. Головне, щоб до роботи До роботи приступили майстри, у яких руки ростуть з правильного місця і голова на правильному місці. І я думаю, що тоді все буде дуже гарно. Так що, друзі, ось так. Ось такі початкові роботи. Е, так, все, друзі, хто не підписався, ще підписуємося, ставимо вподобання, палець догори. Все, друзі, дякую. Відео наступне чекаємо.